Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. СБУ затримала диверсанта, який підпалив електропідстанції на Одещині. Затриманий громадянин сусідньої європейської країни, який проживав в Україні. Він був завербований ФСБ навесні цього року. В середині квітня чоловік вилив 5 каністр з бензином на обладнання двох місцевих електропідстанцій, чим спровокував там пожежі. Тоді відбулось загоряння силових трансформаторів, які забезпечують електроживлення 8 населених пунктів регіону. Після вчинення злочину виконавець сподівався приховано виїхати за кордон та отримати оплату за роботу у сумі $2000. Втім, правоохоронці затримали чоловіка на місцевій автотрасі. Як повідомили в Службі безпеки, організатор диверсії – український кримінальник, який має вплив на два прикордонних українських міста. Зараз проживає за кордоном. Його планують оголосити в міжнародний розшук. ДБР викрило масштабну систему катування в'язнів в українських колоніях. Зокрема, наразі під підозрою четверо посадовців Божківської колонії, що на Полтавщині. Слідство встановило, що вони знущалися майже над всіма новоприбулими в'язнями. Їх змушували прибирати та знімали процес на камеру. Також засуджених нещадно били, одному завдали 200 ударів. Крім того, перевіряється інформація щодо смерті в'язня через побої. Підозрюваним працівникам колонії загрожує до 10 років тюрми. Крім того, ДБР розслідує створення системи поборів із засуджених, які дозволили керівництву колонії купувати квартири та елітні авто. В одеських школах не вистачає вчителів. Наразі відкрито 7 сотень вакансій. Для порівняння, минулого року вакансій було 420. Про це повідомила директорка департаменту освіти Олена Буйневич. За її словами, наразі критично не вистачає вчителів фізики. Такий дефіцит пов'язаний із виїздом педагогів за кордон, а також із мобілізацією. Хоча вчителі мають право на відстрочку. Викладати у школах запрошують молодих фахівців. До речі, вони мають право на доплату у 3 тисячі гривень.
Фізиків ми підключаємо з будь-якої країни світу, тому що нам їх не вистачає катастрофічно. У нас є вчителі, які добровільно вступили до лав Збройних сил України, і не тільки просто вчителі, є директори закладів освіти. У нас двоє сьогодні стоять в лавах Збройних сил, один з них директор школи, один директор позашкільного закладу освіти. Ми дуже чекаємо наших хлопців, їхнього повернення з перемогою, вболіваємо за них, тримаємо кулачки. Один з вчителів вже повернувся після поранення і працює, вступив на своє робоче місце, він працює в школі.
Наразі 118 навчальних закладів в Одесі зі 121 мають власне укриття або сховище поруч. Це дає можливість проводити навчальний процес очно.
710 тисяч військовозобов'язаних громадян зняли з розшуку через застосунок «Резерв Плюс». Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Деякі користувачі, чинні військовослужбовці, повідомляли, що у застосунку їм присвоїли статус у розшуку. Це означає, що ТЦК упродовж років не отримували ніякої інформації про громадянина. Цифрова команда Міноборони виправила цю помилку, а користувачам радять авторизуватись у «Резерв Плюс» повторно, аби статус оновився. Але якщо після цього статус у розшуку не зникає, то потрібно буде звернутись до ТЦК. Українцям будуть платити гроші за повернення до країни після закінчення бойових дій. Відповідне рішення ухвалив комітет ПАРЄ з міграції. Гроші надаватимуть як фінансову допомогу європейські країни. Водночас поки невідома сума, яку платитимуть українцям. Швеція передасть Україні 16-й пакет військової допомоги обсягом понад мільярд доларів. Це найбільше від початку повномасштабного вторгнення РФ. Україна отримає літаки радіолокаційної розвідки та управління. Така техніка надасть Україні абсолютно нові можливості для повітряної радіолокаційної розвідки та управління бойовими діями проти цілей у повітрі та на морі. Зокрема, дозволить краще виявляти і вражати цілі на великій дистанції. Літаки поставлятимуть повним пакетом, який включає навчання, технічне обладнання та методичну підтримку для ведення радіолокаційної розвідки та управління повітряним боєм. Також Швеція дарує весь свій запас гусеничних бронетранспортерів PBV-302, ракети та артилерійські боєприпаси. Посадовиця комунальної установи переплатила 300 тисяч гривень на закупівлі стойок для дорожніх знаків. Загальна сума тендеру, який виграла приватна фірма, склала понад мільйон гривень. Слідство вважає, що за ці гроші придбати стойки можна було б дешевше, тому інкримінує комунальниці службову халатність, оскільки вона не проаналізувала актуальні ціни на товар, через що утворилася переплата. Комунальниці загрожує від 2 до 5 років ув'язнення. Отримати безкоштовний якісний імплант зубів військові можуть в басейній стоматологічній клініці, що на Торговій 1Б. Усю процедуру повністю фінансує держава за програмою Національної служби здоров'я. На одного військового уряд виділяє 15 тисяч гривень на рік.
За період з вересня 2022 року по травень 2024 року кількість звернень військовослужбовців і внутрішньо переміщених осіб склала більше 24 тисяч.
Крім того, безкоштовні стоматологічні послуги в цьому закладі можуть отримати також внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій та ветерани війни. 2 тижні тому клініка отримала сучасний томограф, тож спектр послуг розширюється.
По-перше, ми поспілкувалися з військовими і поспілкувалися з лікарями, і всі говорять, що було б краще зробити таку електронну чергу в Дії, за якою військові, наприклад, знаходячись в госпіталі, могли б записатись і прийти, розуміти, що вони цю послугу отримують, коли отримують і яку саме. По-друге, фінансування розраховано від 3 тисяч до 15 тисяч і один раз на рік. І інколи цих коштів не вистачає. І ми спілкувалися з військовими. По-перше, потрібно порог цих коштів збільшити за кошти держави або за кошти місцеві, або за обласні. І потрібно зробити так, щоб люди могли приходити не лише один раз на рік, а хоча б два рази на рік. Тому що ми розуміємо, що здоров'я зубів наших військових інколи потребує більш ретельного догляду і уваги.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.